Вітаю, друзі! Народ робить свою справу і робить свою справу дуже добре. Більше того, український народ, можливо, навіть трошки є винятковим, тому що дещо краще робить свою справу в порівнянні з іншими народами, оскільки робить він свою справу без національної еліти. Але не всі справи може робити народ. Є такі справи, які може і мусить робити виключно еліта. Ну, наприклад, під час ковідних обмежень, під час ковідної істерії народ може в боротьбі, в сутичках з поліцією, на вуличних акціях протесту вибороти права і свободи, протестуючи проти е, оцих антигуманних відсторонень від роботи, протестуючи проти обмежень в пересуванні вулицями. Оце може зробити народ. Але народ не знає, що таке сурогатні кінцеві точки, він не знає, що таке клінічні кінцеві точки, що таке рандомізовані дослідження. Він не знає, що не завжди сурогатні кінцеві точки можуть накладатися на клінічні кінцеві точки. Про такі речі може знати виключно еліта. І саме еліта чітко розуміє, що таке ефективність і безпека а, імунобіологічних препаратів, які зварили для нас Pfizer і AstraZeneca. І якщо еліта не виконує свою функцію політично, не займе позицію і не попередить народ, що є такі поняття, які я щойно перерахував, то тоді на народові випробують всі ці препарати, а неефективні і небезпечні, народ постраждає, і оцей деморалізований, покалічений, напів там живий народ уже вийде на акції протесту, і, можливо, навіть він чогось і досягне, але це уже буде пізно. Саме тому надзвичайно важливо оце об'єднання зусиль еліти і народу. Оця справа еліти і справа народу, вона має бути спільною. От у нас зараз дуже всі обурені призначенням Мустафи Найєму на якусь там важливу позицію агенції відбудови і розвитку. І апелюють до того, що невже у нас нема українців, немає своїх архітекторів, немає своїх науковців, фахівців в містобудуванні, що призначають якогось журналіста, який там закінчив політех, невідомо за яким напрямком, на от таку важливу позицію. Розумієте, в чому справа? Якщо немає еліти, то тоді її місце хтось обов'язково займає. І не завжди академіки і не завжди професура, вони виконують функції еліти. На прикладі медицини я показав. Безперечно, у нас є безліч людей, архітекторів, людей, які розуміються в інженерії, але вони не мають позиції, тому вони не є елітою. Вони вироджуються, їх місце займають аферисти. І коли вже аферисти заходять в тупик, як наші зайшли, то тоді вони вдаються до послуг випадкових людей, але сміливих людей, некомпетентних людей. Мустафа Найєм насправді некомпетентна людина з сумнівною репутацією. Причому я б до його послуг теж не вдавався, але враховуючи, що у нас повне виродження і немає нікого, то е, у нас на передову фронтменами стають такі люди, як е, Мустафа Найєм. А тепер це було підведення, я перейду до головного. Я перейду до наших військових справ і до фронту. У нас ми маємо розуміти, українці, одну річ. Якщо ми не зрозуміємо, то нас точно так використають. Тільки використають інші еліти, західні еліти. Що потрібно розуміти? Потрібно розуміти, що політтехнологи, політики і політологи, вони формують картинку для західних еліт, картинку про нас з вами, про народ. І у нас відповідальність сьогодні за український народ, за жертви, за кількість жертв, на жаль, несуть отакі люди, як Мустафа Найєм в агенції розвитку. Так? А у нас несуть особи, які займаються соціологією, дають рейтинги, і політтехнологи, і політики. В чому проблема? У нас, закликаючи до єдності суспільства, намагаючи продемонструвати оцю єдність і паралельно просуваючи Зеленського на другий термін, дуже погано нас представляють наші соціологи і політтехнологи для західних еліт. Вони нас виставляють як людей, які нічого не зрозуміли, дебілами. А чому дебілами не скористатися у власних інтересах, не використати їх як інструмент для боротьби, наприклад, для дискредитації республіканців, так як роблять демократи і е, робить Байден. Тепер я трошечки так детальніше розпишу проблематику. Справа в тому, що малюючи соціологічні рейтинги, політичні рейтинги Зеленському сімдесят відсотків підтримки, там, чи ще скількись, пророкуючи йому другий термін, малюючи йому перспективи, ми показуємо, що ми миримось абсолютно от з такими поясненнями, які дає Олексій Резніков, міністр оборони. Ми взагалі все сприймаємо це як належне, більше того, на нас дивляться як на, як на людей, які не розуміють причинно-наслідкових зв'язків. У нас це не зв'язано. Зеленський не зв'язаний ні з Резніковим, ні з тим безладом, що в нас все відбувається. І тому е, наші, я не знаю, Еліти, не еліти. Функцію еліт фактично виконують соціологи, в даному випадку, політтехнологи і політологи. Вони нас представляють дебілами, а з дебілами, ну, відповідне і ставлення до нас. Тому не потрібно дивуватися, що нам не своєчасно дають зброю, не в тій кількості. Не потрібно дивуватися, що нас використовують як інструмент для боротьби чиїхось інтересів. Якщо ми демонструємо підтримку і єдність з Зеленським і бачимо його на другому терміні. Причому я переконаний, що такого всього немає. І так само, як під час ковіду і оцеї істерії коронавірусної свою місію і функцію абсолютно не виконали. Не виконали медичні еліти, точно так у нас не виконують свою функцію політологи, соціологи, політики і політехнологи. Вони мусять виконати цю функцію в даному випадку, враховуючи, що у нас іншого нічого, ну, немає. Це важливо розуміти. Якщо ми цього не зрозуміємо, то а, не треба ображатися, що на нас, ну, проводять експерименти, що нас використовують як інструмент, і все це розтягують в часі і з невідомим фіналом, і з невідомим завершенням. Це таке коротке повідомлення у мене буде на сьогодні, станом на суботу. Дякую ще раз всім за увагу, дякую всім за фінансову підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.